Даний сорт виведений в Чехії, сорт називається «Чемпіон». Він виведений в 1970 році схрещенням двох таких сортів, як Golden Delicious та Renette Orange Кокса. Так на серпень місяць, на початок серпня, бачите, яка тут закладка в саду йде. Яблуко саме дуже солодке, велике. Середній розмір яблука йде 150 грам, ну це середній розмір. Ну так в середньому, а буває яблуко 200 і 250 грам і більше. Сорт більш-менш стійкий до парші, можна це і сказати, середньостійкий до парші, борошнистої роси. Бачите, листя здорове. Урожайний, дуже урожайний. Урожайність його в середньому щороку може становити 50-60 тонн з гектара, в залежності від підщепи і схеми посадки. Знімальна стиглість даного сорту наступає в кінці вересня місяця. Після виведення цього сорту в 70-му році він став дуже популярний в таких двох країнах, як Німеччина, Польща. Знаєте, що до сих пір з Польщі нам цей сорт завозять. Ну, ще що можу сказати? Можу сказати, що сорт смачний. Буквально десь за місяць часу він набирає більш соковитий, робиться після знімання, і його можна споживати. Ну, сорт все-таки осінній. До Нового року зберігається в домашніх умовах буде, в холодильнику може зберігатися трохи довше. Чекаємо на ваше замовлення на саджанці даного сорту восени. Сорт буде в продажі. Якщо якісь будуть потрібні консультації, звертайтеся на наш номер телефону або заходьте на сайт нашого інтернет-магазину.